Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Ярмоленко повертається в Динамо, Шахтар та Зоря у пошуках тренерів, а наші збірники на молодіжному чемпіонаті Європи вже привернули до себе увагу з топ-чемпіонатів. У цьому відео говоримо про трансферні новини за останній тиждень. Це наша щотижнева рубрика під назвою, яку запропонували ви, наші глядачі – ТрансферHub. Підписуйтеся на Football Hub, ставте лайк цьому відео та долучайтеся до місії від Favbet Кіберпанк 2023. Ваша активність допоможе оснастити наших воїнів антидроновими рушницями. Усі деталі у закріпленому коментарі під цим відео. Андрій Ярмоленко повертається у київське «Динамо». Кияни декілька днів тішили вболівальників клубу анонсами про майбутнє підписання футболіста. Згадували кар'єру Андрія в «Динамо», викладали різні квізи, а підсумували все роликом, в якому президент «Динамо» Ігор Суркіс спілкується з Ярмоленком по відеозв'язку і каже, що пора додому.
Ну що, синку, пора додому.
Час повертатися додому. Вперед, Динамо!
Контракт підписано на 2 роки. Інсайдери повідомляють про зарплатню розміром в 1 мільйон євро на сезон. Не буду багато говорити про цей трансфер у сьогоднішньому випуску. Більш розлогий аналіз про повернення капітана збірної в «Динамо» очікуйте на нашому каналі найближчим часом. А поки напишіть у коментарях, якою емоцією ви зустрічаєте такі трансферні новини. Доб'ємо тему «Динамо». Це міжсезоння для киян є надзвичайно важливим. Провальні результати минулого сезону змушують клуб ухвалювати радикальні кадрові рішення. Стає зрозумілим, що «Динамо» хоче омолодити склад та зменшити зарплатну відомість. З'явилася інформація, що керівництво клубу пропонує найбільш високооплачуваним гравцям піти на поступки по зарплатні або ж шукає їм нові клуби. Всі крапки над «і» по цій темі розставив Ігор Циганик.
Зараз багато говориться про те, що там порізали зарплати ветеранам. Ну, я можу вам сказати, що це не зовсім коректна історія, що порізали зарплати, це не зовсім так. Суть розмови з ветеранами була така, що так, ми трошки зменшуємо вам зарплатню на наступний сезон з умовою того, що якщо ви виходите в наступному сезоні у Лігу чемпіонів, тобто ви займаєте там перше місце або друге місце і пробиваєтеся до основного етапу Ліги чемпіонів, то весь оцей Вся оця різниця між вашою попередньою зарплатнею і зарплатнею, яка зараз, яку ви будете отримати протягом сезону, вона буде компенсована.
Мірча Луческу допрацює свій контракт з «Динамо». Термін угоди розрахований до кінця майбутнього сезону. Останні декілька місяців фахівець був на лікарняному, але попри це готовий відпрацювати свій контракт. Нагадаємо, в липні румуну виповниться 78 років. Найближчим часом очікується зустріч Луческу з керівництвом клубу. Там будуть обговорюватися плани на сезон та подальші перспективи. Отож Луческу та «Динамо» ще мінімум на один рік разом. Луческу не може гарантувати місце в стартовому складі Богдану Лєднєву. Отож було ухвалено рішення знайти хавбеку команду для ігрової практики. Футболіст вже був в оренді в угорському Мол Фегерварі. Зараз дуже близький варіант з орендою Лєднєва в Луганську «Зорю», за яку футболіст вже виступав декілька сезонів під керівництвом Юрія Вернидуба. Точно не гратимуть за «Динамо» в наступному сезоні ще декілька футболістів. Микита Кравченко минулу кампанію відіграв за ковалівський «Колос», а наступний сезон правий латераль відіграє за дебютанта УПЛ «Полісся». Житомиряни залишають за собою право викупу контракту гравця. Офіційно до «Динамо» повернувся і Томаш Кенджора, однак шанси на те, що поляк залишиться в клубі, дуже низькі. У захисника одна з найбільших зарплат в клубі – близько 850 тисяч євро на сезон. Агенти футболіста пропонують послуги свого клієнта новачку серії А Фрозіноне. Кияни ж шукають новий клуб Кенджорі в Туреччині та на Кіпрі. Також близький до трансферу з «Динамо» Джастін Лонвейк. Футболіст хотів покинути команду ще взимку, ну не пішло у нього в «Динамо». Зараз же повідомляється про інтерес до нідерландця з бельгійського чемпіонату. Потенційно це може принести «Динамо» декілька сотень тисяч євро. А вже офіційно залишив «Динамо» Артем Бєсєдін. Наразі гравець продовжує відновлення після травми. Після розмови з президентом клубу Ігорем Суркісом було ухвалено рішення, що Бєсєдін отримає статус вільного агента, попри контракт з клубом до наступного року. Ярослав Ракицький продовжив контракт із «Шахтарем». Нова угода підписана на один рік. Захисник повернувся в рідний клуб взимку у статусі вільного агента і допоміг гірникам оформити чемпіонство. У менеджменті клубу задоволені новою співпрацею з Ракицьким і бачать його в команді на наступну кампанію. Також донечани звернули увагу на ще одного грузинського таланта – футболіста Црвени Звезди Іраклі Азарові. Це лівий захисник, який також може зіграти на позиції лівого хавбека. Зараз футболіст захищає кольори своєї молодіжної збірної на чемпіонаті Європи.
Рік тому сербський клуб придбав Азарові за 200 тисяч євро у Динамо Батумі. Сьогодні гірники пропонують 3 мільйони євро за трансфер. Црвена Звезда у роздумах. Більш неприємними новинами є тема легіонерів. Майкон провів минулий сезон в оренді за Корінтіанс, але вже цього літа він може повернутися до Європи. Бразильські ЗМІ пишуть, що Шахтар веде перемовини з Галатасараєм. Контракт бразильця з гірниками розрахований до 2025 року, а турки хочуть підписати футболіста на повноцінній основі. Отож в цій ситуації Шахтар має шанси отримати компенсацію за футболіста. Інший бразилець Тете наступний сезон може провести за шотландський Селтик. Попередню кампанію Тете відіграв у складі Лестера, який очолював Брендан Роджерс. Зараз фахівець повертається в чемпіонат Шотландії і хоче прихопити із собою Тете. Селтик розглядає можливість підписання гравця під тренера, однак поки невідомо, на яких умовах. Молодіжний чемпіонат Європи і справді став яскравою вітриною для наших футболістів. Форум ще не закінчено, а інтерес до наших гравців з'являється вже зараз. Наприклад, герой матчу з хорватами Олексій Кащук потрапив у сферу інтересів Трабзонспора. Кандидатура Кащука в першу чергу цікава головному тренеру Ненаду Бєлиці. Про це пишуть турецькі ЗМІ. Контракт гравця належить Шахтарю. Минулий сезон Кащук відіграв в чемпіонаті Азербайджана у складі Сабаха, де він мав доволі круту статистику – 33 матчі, 16 голів та 10 асистів. А центрбек нашої молодіжки Максим Таловєров має більш круті чутки щодо продовження кар'єри. Повідомляється про інтерес до гравця з боку двох німецьких колективів – Вердера та Айнтрахта. Скаути цих клубів перебувають на чемпіонаті Європи і в тому числі оцінюють гру українця. Йдеться про можливу оренду з правом викупу. Контракт Таловєрова належить празькій Славії, але у минулому сезоні гравець був в оренді у ліберецькому Словані та австрійському Ласку. Привернув до себе увагу іноземних клубів і форвард молодіжки Богдан В'юнник. За нашою інформацією, футболістом цікавляться три швейцарські клуби – Янг Бойс, Санкт-Гален та Люцерн. А чеський клуб «Динамо Будейовиці» вже навіть вийшов з офіційною пропозицією на донецький «Шахтар», якому належить контракт футболіста до 2025 року. Чехи планують орендувати гравця з подальшим правом викупу. Нагадаю, минулий сезон В'юнник провів в орендах за швейцарський Цюрих та австрійський Грацер. Трансферна сага по Артему Довбику продовжується. Форвард Дніпра-1 та збірної України з великою долею ймовірності залишить УПЛ цього літа. За останньою інформацією, окрім Порту, Футболістам цікавляться Жирона та Лаціо. Усі претенденти на українця у наступному сезоні гратимуть у Єврокубках. Жирона вивчає можливість трансферу Довбика з урахуванням того, що 50% контракту належить Мітьюлану. Іспанці можуть в обмін на гроші запропонувати Мітьюлану декількох своїх гравців, а з Дніпром-1 їм прийдеться вже обговорювати безпосередньо фінансову сторону. Лаціо також активно шукає нападника під Лігу чемпіонів. І серед декількох варіантів Артем Довбик. Остаточне рішення щодо пріоритетних кандидатур на підписання буде ухвалено найближчими днями на раді директорів. Втім, повідомляється, що за трансфер українця римляни можуть заплатити близько 10-12 мільйонів євро. Луганська «Зоря», як і кожного міжсезоння, цього літа зазнає великих змін. У невизначеному статусі залишається позиція головного тренера. У випадку, якщо Патрік Ван Лювен все ж очолить «Шахтар», луганці розглядають декілька кандидатур на заміну нідерландцю. Основними є екс-шахтарівці Валерій Кривенцов та Ненад Лалатович. Кривенцов з жовтня минулого року без роботи, після того, як залишив «Металіст 1925». Лалатович цього літа стане вільним агентом, адже його контракт з сербською «Младостю ГАТ» добігає кінця через декілька днів. Обидва тренери пограли за «Шахтар» під час ігрової кар'єри, а Кривенцов навіть працював з молодіжкою гірників і доводив команду до фіналу юнацької ліги УЄФА. Головною трансферною подією для «Зорі» безумовно є Едуардо Герреро. Панамець став повноцінним гравцем «Зорі». Про це оголосив директор клубу Ігор Гусь. Луганці скористалися опцією викупу футболіста у тель-авівського «Маккабі» за 400 тисяч євро. Контракт підписано на 4 роки з можливістю пролонгації ще на один рік. Безумовно, це топ-новина для фанатів команди. Адже Герреро, попри те, що прийшов у команду лише взимку, за півроку став одним з найяскравіших гравців нашого чемпіонату. Полтавська «Ворскла» підсилиться голкіпером Данилом Єрмоловим. Він конкуруватиме за місце в старті з молодим вихованцем Академії «Ворскли» Павлом Ісенком. Контракт Єрмолова належить Кременю, проте минулий сезон він провів в оренді за харківський «Металіст». Також полтавці прагнуть повернути в команду двох легіонерів, які залишили Україну після 24 лютого. Мова про Венсана Тіля та Наджеба Якубу. Обидва відіграли минулий сезон в орендах в Скандинавії. Тіль за шведський АІК, а Якубу за фінський Ільвес Тампере. Але є і втрати у Ворскли. Команду покинув бразильський півзахисник Рікардо Лопес Перейра. Футболіст таки не став ключовим гравцем команди Скрипника, відігравши лише 7 матчів за минулий сезон. Відтепер Лопес виступатиме за південно-корейський клуб Сувон Сіті.
Львівський рух продовжує демонструвати якість роботи своєї академії. За інформацією Sport.ua, півзахисник львів'ян Марко Сапуга перебуває у сфері інтересів Мілана. Зазначається, що 20-річний футболіст привернув до себе увагу скаутів Росонері після виступів у юнацькій лізі УЄФА, зокрема в матчах з Інтером та Міланом. Обговорювався варіант з трансфером у розмірі 1 мільйону євро плюс бонуси від майбутнього перепродажу. Але футболіст отримав пошкодження і пропустив майже всю весняну частину сезону. Тому офіційної пропозиції так і не відбулося. Проте міланці продовжують активно стежити за кар'єрою українця. Одеський Чорноморець влітку кардинально змінить склад. Та то таке повідомляють, що команду залишать одразу 8 футболістів: Дмитро Непогодов, Євген Селін, Максим Білий, Олександр Демченко, Данило Алафіренко, Євген Задоя, Сергій Політило та Олександр Гладкий. Також під питанням майбутнє у клубі Інала Черткоєва та Дмитра Юсова. Натомість влітку до команди може приєднатися резервний голкіпер «Шахтаря» Олексій Шевченко. Дебютант УПЛ майбутнього сезону Полісся дуже ретельно працює на трансферному ринку. Чомусь є підозри, що про трансферні новини цього клубу ми будемо говорити ледь не кожного випуску. До команди доєднався півзахисник Еміль Мустафаєв, який розкрився у складі Олександрії після приходу Руслана Ротаня. 22-річний футболіст відіграв за олександрійців 19 матчів, у яких відзначився двома забитими м'ячами. Також житомирян може підсилити В'ячеслав Танковський. Контракт півзахисника належить «Металісту». Харків'яни прагнуть розпродати лідерів команди, аби отримати гроші на подальше існування. Отож за цей трансфер Полісся вимушене буде заплатити компенсацію харків'янам, адже контракт Танковського з «Металістом» чинний до 2024 року. Нагадаємо, другу частину минулого сезону Танковський провів у складі Дніпра-1. Інший новачок УПЛ ЛНЗ Черкаси також реформує склад перед дебютом у еліті. Команду Олександра Ковпака залишило семеро гравців: Микита Полюлях, Антон Євдокимов, Владислав Нехтій, Денис Шеліхов, Ігор Солдат, Олег Синьогуб та Ярослав Галенко. Натомість підсилити команду може голкіпер «Металіста» Орест Костик. Наразі тривають перемовини між гравцем та клубом. У разі погодження умов Костик може стати другим гравцем «Металіста», який перебереться у ЛНЗ цього літа. Минулого тижня стало відомо про підписання черкащанами Максима Прядуна за приблизно 150 тисяч євро. Контракт Костика з «Металістом» розрахований до 2024 року. Отож і за цей трансфер харків'яни можуть отримати компенсацію. Підсилить черкащан і Геннадій Пасіч, який у минулому сезоні виступав за рівненський «Верес». Спочатку тато таке повідомляло, що ЛНЗ заплатить 100 тисяч євро за трансфер футболіста.
Однак згодом Верес оголосив про розірвання контракту з Пасічем за обопільною згодою сторін. Данило Ігнатенко влітку може залишити французький Бордо. Жирондинці мають чималі проблеми з фінансами. Керівництво клубу планувало вирішити їх за рахунок повернення команди до елітного французького дивізіону. Однак Бордо провалив цю задачу і наступний сезон знову гратиме в Лізі 2. Для того, аби отримати дозвіл на участь у сезоні, Бордо має виручити 40 мільйонів євро. Існує два варіанти. За першого всю суму внеску може сплатити президент та головний акціонер клубу Жерар Лопес. Другий варіант – розпродаж футболістів і зменшення загальної суми внеску від президента. У списку потенційних продажів також присутній Данило Ігнатенко. У минулому сезоні хавбек відіграв 36 матчів за жирондинців, у яких забив 2 м'ячі та віддав один асист. У структурі клубу Ігнатенко перебуває з січня 2022 року. Спочатку це була оренда із «Шахтаря», а влітку того ж року Бордо викупив контракт українця за 1 мільйон євро. У випадку ухвалення варіанту з розпродажем Ігнатенко може опинитися в бельгійському чемпіонаті. Про інтерес з Ліги Жупіле до українця повідомляє Лекіп. Друзі, дякую за увагу. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на YouTube Football Hub та діліться своїми враженнями та очікуваннями від трансферних подій у коментарях під цим відео. Допомагайте Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб та наближайте нашу перемогу. З вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.